сорок три випадки бореліозу зафіксували на Вінниччині за минулий місяць. Хворобу Лайма передають інфіковані кліщі. А жовтень – один із періодів їхньої підвищеної активності поряд із травнем та червнем. Кліщі можуть траплятися не лише в лісах, а й у міських парках, садах та навіть на газонах. Тож під час прогулянок варто дотримуватися правил безпеки. Більше розповість Володимир Хитрук, завідувач відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних хвороб Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, наскільки серйозною є ситуація з бореліозом у Вінницькій області цього року?
Ну, захворювання бореліозом залишається на протязі останніх років серйозним викликом для населення не тільки Вінницької області, а й в цілому в Україні, так і, можна сказати, і в сусідніх державах, тому що це інфекційне захворювання, яке передається іксодовими кліщами, і в теплий період року вони мають властивість до активізації. От, і таким шляхом, коли населення перебуває в природній зоні без відповідних засобів захисту чи відповідно не захищаючись, проходить інфікування, а це хвороба, яка відноситься до особливо небезпечних інфекцій і може призвести, ну, наслідки її тяжкі, якщо своєчасно не відреагувати і не звернутися до лікаря, і не, а ситуація ускладниться тим, що зараження проходить, можна сказати, не відчуваючи. Людина, яка, яку укусила іксодовий кліщ, присмоктався іксодовий кліщ, вона в перших шість-дванадцять годин практично не відчуває, що він є, якщо вона десь не замітила його на своєму тілі.
А які основні симптоми хвороби Лайма і коли, власне, потрібно звертатися до лікаря?
Тому до лікаря треба звертатися чим швидше, тим краще. Взагалі, то рекомендація спеціалістів звертатися практично з першого, з першої години, з перших хвилин, якщо тільки замітили. Ну, якщо звертатися до лікаря, то все рівно треба якийсь час, але рекомендують все-таки не пізніше двадцяти чотирьох годин для того, щоб не було майже ніяких наслідків. От, тому зразу після того, як що знайшли чи виявили кліща, треба звернутися у пункт, травматологічний пункт. Якщо є такий в населеному пункті, якщо ні, то в заклад охорони здоров'я, де є лікар-хірург, які професійно нададуть допомогу і дадуть рекомендації. А якщо ні, то треба самому удаляти або рідні, близькі За допомогою підручних засобів, це або пінцет, або можна навіть петлю із нитки, але є відповідні рекомендації, щоб тільки не спішити повільними рухами, повертаючи його, цей іксодовий кліщ, який практично може вже і насосатися крові, от, для того, щоб його витягнути, і бажано, щоб із хоботком, щоб хоботок не відірвався, яким він присасується і всосе кров, для того, щоб потім було менше ускладнень.
Восени багато людей вирушають до лісу по гриби. Як ефективно захиститися від укусів кліщів і що робити, якщо кліщ уж все ж присмоктався?
Ну, я хочу трохи сказати, що не тільки восени це треба робити, якщо е, люди хочуть, а вони йдуть із настанням тепла після зими, починаючи із квітня місяця і до листопада місяця, це якраз сезон активізації цих іксодових кліщів, кліщів, тому е, на протязі всього цього періоду треба захищати себе, йдучи у природну зону. Це не тільки ліси, це і парки, це і може бути, якщо дійсно раніше, коли широко застосувалися хімічні засоби захисту, боротьби із кліщами, із, проводилися заходи дератизації, дезінсекції на території, то тоді було менше кліщів, і в більшості випадків це було випадки траплялися, коли йшли в ліси, йшли десь за місто, території або на полях, на пасовищах. А зараз практично можна і в центрі міста, в парковій зоні, прибережній зоні, де люди відпочивають активно у теплий період року, також піддатися ризику зараження. От, тому, вирушаючи і зараз також у те, що ви сказали, в період, коли йде масовий збір грибів, необхідно завчасно себе убезпечити. В першу чергу це одяг, це те просте, що не потребує нічого, ніяких затрат, просто одягнутися так, щоб всі були, тіло повністю було закрите. В першу чергу це одяг, взуття і штани, які повинні бути за, ну, повинні плотно прилягати до тіла. От, рукава повинні, одяг повинен бути з рукавами, наш, ну, і застібнутий так, щоб неможливити швидке пересування кліща до відкритих ділянок тіла. Друге – це використання спеціальних засобів захисту, це репаренти, які є з, ну, різного виду, вони призначені, по інструкції можна читати, і як вони використовуються, які відлякують кліщів. Ну і далі вже дивитися сам процес, коли перебувати на природі, це чи тобто в зеленій зоні, вибирати, не сідати на траву, вибирати, триматися стежок, не сидіти на траві, уникати високої рослинності. От. І коли саме, ну не основне, але один із заключних засобів захисту, це при поверненні додому необхідно оглянути і себе, і тих, хто був, із рідних, близьких дітей, роздягаючись, по-перше, одяг необхідно почистити і під, піддати праню, а самим подивитися по всьому тілу, чи немає випадково присмок, чи не присмоктався кліщ. От. Ну, а якщо вже присмоктався, виявили, то далі наші дії ми вже говорили.
Пане Володимире, дякую вам за роз'яснення, за рекомендації, за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую, до побачення.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Володимир Хитрук, завідувач відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних хвороб Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.